Привіт, друзі! Сьогоднішня розмова важлива для всіх, хто отримує пенсію на банківську картку, а таких людей зараз абсолютна більшість. Саме у січні 2026 року тисячі пенсіонерів зіткнулися з тривожною ситуацією. Пенсія нібито нарахована, але на картку вона не надходить. Гроші зависли десь у системі, зняти їх неможливо, а відповіді лише загальні. Хтось чекає тиждень, хтось два, а комунальні платежі, ліки та продукти потрібні вже зараз. У цьому відео я поясню, чому так відбувається, де шукати свою пенсію та що робити, щоб відновити виплати. Причин, чому пенсія не прийшла на картку, може бути кілька, але у 2026 році є сім найпоширеніших. Перша і наймасовіша причина – відсутність обов'язкової ідентифікації до 31 грудня 2025 року. Це стосується пенсіонерів за кордоном, внутрішньо переміщених осіб та тих, хто проживає на тимчасово окупованих територіях. Якщо людина не підтвердила свою особу через Дію, консульство або відеозв'язок з пенсійним фондом, виплата автоматично зупиняється з 1 січня. Гроші нараховуються, але не переводяться на картку до завершення процедури. Багато людей не знали про встановлені строки або вважали, що це їх не стосується. Саме тому у січні вони побачили нуль на рахунку. Якщо це ваш випадок, діяти потрібно негайно. Пройдіть ідентифікацію у будь-який доступний спосіб через застосунок Дія, відеодзвінок з пенсійним фондом або через українське консульство за кордоном. Після підтвердження особи виплати відновлюються з дати зупинення, і всі накопичені суми виплачуються повністю. Важливо пам'ятати, гроші не згоряють, але без ідентифікації вони так і залишатимуться недоступними. Друга поширена причина – відсутність будь-яких операцій по картці протягом 6 місяців. Якщо пенсіонер довго не знімає готівку, не платить карткою і не робить жодних переказів, банк автоматично блокує рахунок. Для банку це сигнал ризику, картка могла бути втрачена або власник помер. У такому випадку пенсійний фонд продовжує нараховувати пенсію, але на картку гроші не надходять. Вони накопичуються, однак доступу до них немає, поки не буде подано заяву на розблокування. Щоб відновити виплати після такої блокування, потрібно звернутися до пенсійного фонду з відповідною заявою. Це можна зробити особисто або через онлайн-кабінет. Після розгляду, який триває до 10 робочих днів, виплати поновлюються. Але тут є дуже важливий нюанс. Пенсійний фонд виплачує накопичені кошти максимум за 3 роки до дати звернення.
Якщо картка була неактивною 4 роки, гроші за перший рік втрачаються назавжди. Саме тому важливо хоча б раз на кілька місяців робити мінімальну операцію. Третя причина – заміна картки без повідомлення пенсійного фонду. Термін дії банківських карток закінчується, або картку можуть перевипустити через втрату чи блокування. Якщо нові реквізити не були передані до ПФУ, пенсія надходить на старий рахунок і повертається назад у фонд. У результаті виникає затримка на тиждень або більше. Щоб цього уникнути, потрібно одразу після отримання нової картки повідомити пенсійний фонд особисто або через електронний кабінет, оновивши реквізити рахунку. Четверта причина – технічні збої. Іноді проблема виникає не з вини пенсіонера. Збої можуть бути як у банківській системі, так і в системі пенсійного фонду. Через це виплата затримується на 1-2 дні. У такій ситуації варто зателефонувати до банку або на гарячу лінію ПФУ та уточнити, чи є технічні проблеми. Якщо вам підтверджують збій, залишається лише трохи зачекати. Зазвичай такі ситуації швидко вирішуються без додаткових заяв. П'ята причина пов'язана зі святковими днями. У січні через новорічні та різдвяні вихідні графік роботи банків змінюється. Навіть якщо пенсійний фонд перерахував кошти вчасно, фактичне зарахування може відбутися із затримкою у кілька днів. Для тих, хто отримує пенсію через Укрпошту, затримка може бути ще довшою, особливо у віддалених населених пунктах. Це не є порушенням, а особливість святкового періоду, яку потрібно враховувати заздалегідь. Шоста причина – помилки або недостовірні дані у пенсійній справі. Якщо при оформленні пенсії були допущені помилки у стажі, заробітній платі або документах, пенсійний фонд може тимчасово зупинити виплату до з'ясування обставин. У такому випадку необхідно звернутися до ПФУ з правильними документами та подати заяву на виправлення. Після перевірки даних виплати поновлюються, а нараховані кошти виплачуються у повному обсязі. Сьома причина актуальна для тих, хто перебуває на тимчасово окупованих територіях. Якщо термін дії картки закінчився, а людина не може особисто приїхати до України для отримання нової, картка блокується. Пенсія нараховується, але зняти кошти неможливо. Банки не продовжують картки дистанційно у таких випадках. Єдиний вихід – приїхати на підконтрольну територію, оформити нову картку та передати її реквізити до пенсійного фонду. Якщо пенсія не прийшла, важливо зрозуміти, де саме виникла проблема. Є чотири основні способи перевірки. Перший – особистий кабінет на порталі пенсійного фонду.
Там можна побачити статус виплати: нарахована, перерахована або заблокована. Якщо зазначено, що пенсія нарахована, але не перерахована, значить, проблема у доступі до картки або рахунку, а не у відсутності грошей. Другий спосіб – дзвінок на гарячу лінію пенсійного фонду. Оператор після перевірки ваших даних повідомить статус пенсії та пояснить, що саме потрібно зробити для відновлення виплат. Третій спосіб – перевірка мобільного застосунку банку. Іноді там видно, що переказ очікується або був відхилений. Четвертий спосіб – особисте звернення до відділення банку, де працівник може надати виписку та пояснити причину блокування. Що ж робити для відновлення виплат? Все залежить від конкретної причини. Якщо картку заблокували через неактивність, потрібно подати заяву до пенсійного фонду та дочекатися розгляду. Після цього виплатять накопичені кошти, але не більше ніж за 3 роки. Якщо причина – відсутність ідентифікації, необхідно пройти її якнайшвидше. У такому випадку всі гроші виплачуються без обмежень у часі. Якщо проблема виникла через зміну картки, потрібно оновити реквізити у пенсійному фонді. Зазвичай обробка займає кілька робочих днів, після чого пенсія починає надходити на нову картку. Для будь-якого сценарію вам знадобляться паспорт, пенсійне посвідчення та реквізити рахунку. За можливості беріть із собою документи, які підтверджують причину затримки. Окремо варто сказати про нові обмеження на перекази у 2026 році. Банки посилили контроль за операціями з пенсійних карток через активність шахраїв. Якщо ви раптово починаєте робити великі перекази, банк може тимчасово заблокувати рахунок для перевірки. Особливо це стосується сум понад 30-50 тисяч гривень на місяць. Щоб уникнути проблем, краще заздалегідь повідомити банк про плановану операцію та пояснити її походження. Не можна оминути тему безпеки. Ніколи не повідомляйте стороннім пін-код картки або коди з СМС, навіть якщо вам телефонують нібито з банку чи пенсійного фонду. Не переходьте за підозрілими посиланнями. У 2026 році поширена схема з фейковими повідомленнями про доставку посилок. Вводячи дані картки на підробленому сайті, люди власноруч віддають доступ до рахунку шахраям. На завершення короткий чек-лист дій. Перевірте, чи активна ваша картка, і зробіть мінімальну операцію, якщо давно не користувалися. Переконайтеся, що ви пройшли ідентифікацію, особливо якщо перебуваєте за кордоном. Перевірте термін дії картки та актуальність реквізитів у пенсійному фонді. Зайдіть в особистий кабінет або зателефонуйте на гарячу лінію та збережіть усі контакти. Якщо ваші батьки, бабусі чи дідусі отримують пенсію на картку, допоможіть їм перевірити ці моменти. Краще зробити це зараз, ніж стикнутися з проблемою, коли гроші терміново потрібні.
Пишіть у коментарях про свій досвід, діліться порадами та допомагайте одне одному. Дякую за увагу. Знайте свої права і бережіть свої гроші.